Всіх вітаю із магазина Sinsay Home. Сьогодні хочу зробити огляд на новинки, які прийшли до весни. Також показати, що я придбала, і нагадати, що акція включно до 5-го ще йде знижка в Sinsay на товари, які ви берете зі знижками, з червоними цінниками. Хочу показати, що я взяла. Дивіться, ось такі свічки, вони пахнуть трояндою, просто такі класні. Вони коштували 119 гривень, потім знижка на них 59 гривень. І я взяла ці дві упаковки і заплатила за кожну всього по 24 гривні. Це ще за пакет я 9 заплатила. Ось дивіться, по 24 гривні, тому що 60% знижка включно до 5-го. Ви приходите, обираєте два товари зі знижками. Неважливо, це буде одяг, чи взуття, чи це щось із відділу Home. І можете міксувати дитячий одяг, неважливо. І вам дають 60% знижки. Дуже файно. Так, тепер я хочу показати новиночки. <laughs> Така цікава новинка, 119 гривень. Я так зрозуміла, що тут серветочки одноразові такі вологі, towel написано, 119 гривень. Далі ще такий спонж рожевий, 119 гривень. Це все новинки. Ой, такий брілок, який гарний, гляньте, просто ж дуже гарний, 149 гривень. Тут ідуть таких, як два брілка, 119 гривень. Так, крильцями зроблені, гарненькі також. Щіточка рожева 149 гривень. Рожева косметичка Be Mine також називається 149 гривень. І рожева щітка для волосся коштує 149 гривень. Покажу, це не із відділу Home, просто такі кросівки дуже в гарному кольорі. 799 гривень. Класно зроблені, це у них нова колекція. Взагалі мені подобаються просто всі деталі, як вони зроблені, дуже-дуже файні. Гляньте, і прошиті, тут червоні ці вставки. Я зараз в червоних штанах, і в мене сумка з таким якраз декором. Мені б вони дуже підійшли. Класні, класні, подобаються мені. Ну, тепер показую із відділу Home новинки, те, що не показувала ще. Дуже багато прийшло свічок, вам це необхідно, таких весняних, гарних. 119 гривень. Ось такі упаковочки свічок тут. Роза Гарден, сад з розами, яблуко, ну як пахне, 149. Дуже файно пахне. Мені подобається, як у них свічки пахнуть. Вони так довго тримають цей аромат. 39 ось така маленька свічка. Є такі, як до Великодня 39 гривень з зайчиком. І такі, як декор, я вже показувала, 119 гривень. Отак гарно оформлені свічки. 119 гривень, дуже багато там різних, не буду їх знімати. Такі свічки я ще не показувала, дуже гарно оформлена ця кришечка, вона йде з силіконом, міцно закривається за 269 гривень в різних також кольорах.
Такі свічки коштують 119 гривень. Ой, таких ще я не бачила. Також дуже гарно виглядають. 239 гривень. Тут бачу жовтенькі, рожеві, такі як з ромашками. Ой, гляньте, як гарненько виглядає. Також 119 гривень. Мені дуже подобається, як вони оформлюють ці свічки. Закриваються так міцно. Аромати написані. І ось також свічки є цитрус, лотос і жасмін. Велика така упаковка, як приємно пахне, 339 гривень. Далі, що це таке цікаве, 59 гривень. Дивіться на внутрішньому маркуванні. Я не знаю, що це. Це як підсвічник. Для маленької свічки в різних кольорах такий підсвічник 59 гривень. Ой, ще такі файні свічки за 339 гривень з кришкою, також різні аромати. Ось така велика свічка 219 і також їх різні аромати. Далі стієчка з такими квітами. Я так, знаєте, ходжу по залу, щоб де людей менше, показую. Так, уже я показувала якось віночки, вони 339 гривень є в різних кольорах, в різних sinsay, трішки по різні є моделі. Ось це я вперше бачу, такий горщик з квітами, 389 гривень. Ну, дуже красиво оформлений, просто краса, неймовірна. Декоративна рослина називається, 389 гривень. Якщо до знижок вони доживуть, то я собі такий придбаю, мені подобається. Далі ось таке кільце, як для декору, з квітами, 149 гривень. Вінок називається, гляньте, також файний. І ось такий зелений ще вінок весняний, коштує 219 гривень. Файно виглядає все, відійду, прям покажу. Ці квіти, вони, ну, як лаванда, гарно-гарно виглядають. Багато квітів вони навезли, дуже багато. Я вже показувала багато. Таких вінків я не бачила ще, 269 гривень. Гляньте, який цікавий. Такий я вже віночок показувала. 339 гривень. Є ось які квіти. Ага, це ціла упаковочка із трьох таких квітів, коштує 119 гривень. Є вони в різних варіантах і навіть такі більш яскраві за 119 гривень. Далі вже орхідеї показувала по 339 гривень в різних кольорах. І ще ось, ой, яка класна композиція. Слухайте, таких я не бачила. 169 гривень. Дуже красива композиція. І тут іще така з метеликом за 149 гривень. Тут в горщику, як трава, 119 гривень. Знову відходжу вам, щоб показати всю цю красу, як вона виглядає. Далі 269 наверху тюльпани. Тюльпани я вже показувала. Цих кроликів, ті, що показувала, так не буду показувати. Ось такого кролика не було в тому sinsay, де я робила огляд.
Гляньте, який гарний, такий підвісити, гляньте, ой, прикольний який, мені подобається. 599 гривень, як з мішковини, з соломи, мені здається, він з натуральних таких зроблений, ну, з інгредієнтів, скажімо так. Ой, такий кошик маленький, 459 гривень. Такі я показувала по 459 гривень уже кошики. Ще ось такі кошики, оці мені подобаються, 269, але це такий, ну, без ручок іде просто, як кошик. Далі наверху, гляньте, скільки їх навезли, цих кроликів, по 459 гривень різних видів. О, такого не було. 169. Це що просто, я так думаю, для зберігання. Свічки також різноманітні, 119 гривень. Ось такі свічки, рожевий кролик 79, біленький, підсвічник 149 гривень. Тут іще такі фігурки 79 гривень. Ой, яка миленька фігурка, 119 гривень. Далі фігурка 169 і ще такий кролик 169. Найбільші оці кролі, вже я їх показувала, кролик. І скажу зараз, скільки він коштує. В нього ніжки так роздвигаються, як ото у них були гноми також, 999 гривень. Його можна зробити, бачите, він далі стоїть вищим, а можна зробити нижчим. І ось цю крольчиху також 999 гривень коштує. Далі є такі наволочки. Чохол це називається на подушки, 169 гривень в різних варіаціях. Отака подушка, ой, яка гарненька, з кроликами, така приємна на дотик, 219 гривень, 40 на 40. Такої подушки точно ще ніде я не бачила. Гарно виглядає в формі яйця на Великдень. Гляньте, яка прикольна, це як яйце вона зроблена, щоб на Великдень прикрашати. Скільки вона коштує, цікаво, 339 гривень. Така тканинка тут в неї цупка. Далі такий набір весняний із трьох одиниць, постільна білизна, 52 поліестер, 48 котон. З трьох одиниць, така вона як жата, дві наволочки і одне простирадло. Це підсвічники чи просто декор? Це підсвічник 149 гривень, як будиночок. Такий більший ще будиночок є з квітами, гарненько оформлений, 169 гривень. І найбільший будиночок ось такий коштує 219 гривень. Можна взяти ще такий кошик до Великдня 339 гривень, як з вушками кролика. Тут прям з яйцями оформлено 169 гривень, начебто тут перепелині яйця в цьому, ну, в букеті. І сама ця форма також як в яйці 169 гривень. І ще й дивіться, як красиво вони, як це просто бумажне, але дуже приємно так прицепили.
169 гривень. Ще такі цікаві кролики. 169 – це просто декорація, великодня декорація. Менший такий кролик, великодня декорація, коштує 119. Далі можна взяти таке яйце розмальоване, 169 гривень. І також така ще писанка, можна сказати так, 79 гривень меншого розміру. Тут підсвічники гарно оформлені. Такі я вже бачила по 149, таких зелененьких не бачила. По 149 гривень. Це по 79, це по 119 гривень також декорації. Ой, прям золоте яйце можна купити, 169 гривень. Яйце з вушками коштує 169 гривень. Тут також 169 ось такі яйця і меншого розміру 149. Ой, оце мені дуже сподобалось. Тут 6 свічок. Показую. 6 свічок. Вони як в формі яєць зроблені, ну, різнокольорових. Дивіться, як прикольно так відкриваєш, як начебто яйця, і можна їх, ну, як свічки запалити, буде дуже гарно. 219 гривень. Коштує така композиція. Вони намальовані, що вони тут цвітні. Ну, відкривати я не буду. Так, і така курка також 269, це як просто декорація, так розумію. 269 коштує така курка. Я вам вже показувала, що акції йдуть. На акційній позиції 60% знижка, написано 5 числа ще включно, ви встигаєте придбати зі знижкою. Тут постільна білизна, це вже, ну, як ви бачили, це на День Валентина привезли, чомусь вона йде без знижки. Дуже багато різних ваз понавозили. Такі композиції квітків 119, а ваза така коштує. Вам це необхідно. А ну-ка, де ціна? Щось ціни немає. 169 гривень. Далі така ваза коштує 169 гривень. Такі вази коштують матові 219 гривень. Ой, отака ваза 149 гривень. Тут ваза 149 гривень. Ще такі золоті є і срібні. О, бачите? Так і знала, що тут акція 99 гривень. Оце ви можете прийти, так дивитися уважно і взяти собі вазу і отримати ще 60% знижка. Просто вона тут стоїть без позначки. Ну, такі вази вже я показувала. Ну, от, наприклад, ще таку не показувала, 169 гривень. Так що дивіться уважно, можна знайти все тут, пройти зі знижками ще багато речей. 79 гривень така маленька ваза коштує. Далі.
Ой, така композиція 169 гривень. Гляньте, маленькі такі орхідеї по 119 гривень. Кактуси. Квітів дуже-дуже багато. Різних-різних квітів. Тут є букети по 119 гривень. Є такі букети тюльпанів по 149 гривень. Також. Ой, ну багато різних. Ось такий букет, наприклад, 119. І тут уже також понавозили в рожевих. Гляньте, яку привезли. Цікаво, 189 гривень. Підставка для біжутерії. А, ой, яка цікава, дуже цікаво зроблена. І в чорному кольорі 189 гривень. Бачите, для біжутерії. Також такі шкатулочки тут є для біжутерії. Вони коштують 169. І ще ось такі для біжутерії 169. Є бархатні такі підсерветки. 200, ой, 219. Добре, що вона не скляна. Така 119, м'якенька. Є в рожевому, є в сірому кольорі. Також, ой, що це таке цікаве, слухайте. Дивіться на внутрішньому маркуванні. Ой, як цікаво, слухайте, я не можу розібрати, що це таке. Що це таке? А, ой, просто відкривається, це скринька. <laughs> Шкатулка просто. Думаю, що це таке? 339 гривень. Зроблено цікаво. Далі, ще така, це для ключів, ключниця. Так, в весняному декорі, скажімо, ця ключниця 269 гривень. І ось такий, це називається що, комод? Ну, 4 дверці тут 389 гривень. Тут ще така ключниця є на дерев'яній основі, кейс. Ой, гарненько зроблена. Зараз знайду, якщо ціну, то скажу. Глянь, така класна. Цікава дуже. Ой, гляньте, дома ще можна таку штуку взяти. Ну, може, це і не дома, може, це десь в кафе, там welcome, 169. Ласкаво просимо. Так, що тут ціна є? Є десь ціна, бачу. Ага, ось вона. 169 гривень. Ось оцей кейс коштує 169 гривень. А ще більшого розміру є. Також, ой, яка краса. Так, скільки? 219 гривень. Дзеркало таке, як сонце, 149 гривень. Вам це необхідно, написано. <laughs> Цікаві кошики по 239. Ой, ще такі кошики по 389 гривень. Дивіться, який класний. Оцей взагалі класний. 339 гривень, 219. Отакі рожеві, м'якенькі, 219 гривень коштують. Дуже багато новинок. Ой, тут іще підсвічки. Така красива композиція, 169 гривень.
Ой, це з дзеркалом, я так розумію, для зберігання так. Також прикрас 169 гривень. Тут така як таця з будиночками. Це, дивіться, на внутрішньому маркуванні 219 гривень. Підставочка така. Підставочка. Тут я таке більш вже показувала. Я думаю, що я на цьому буду закінчувати. У них ще багато можна всього показувати. От ще цю головну поличку покажу точно. Ой, яка краса! Ось оця декорація 219 гривень. Дуже красива, дуже. Тут квіти такі, ой, букети також класні по 119 гривень. Все мені подобається. Це кажу від чистого серця. Дуже, дуже красивий у них оцей home. Я взагалі люблю Sinsay Home, мені дуже подобається. Фотоальбом такий за 119 гривень на 200 фото, 10 на 15. Такий в весняному декорі. Так, відійду вам трішки покажу. Тут такий зайчик, кролик 149 гривень, золотий. Ой, така лієчка з лавандами по 339 гривень. Дуже красива також. І тут прям розкіш. Такі букети по 119. Тут яйця є рожеві, жовті. Гарно-гарно виглядає. Дуже-дуже красиво це все виглядає, мені подобається. Нагадую, що вони розпродають ще цих гномів, можна на них додатково знижку отримати. Вони зараз по 99 гривень коштують. Дякую, що дивитесь мій канал. Я на цьому буду закінчувати огляд весінньої колекції в Sinsay Home. В якому саме Sinsay я робила цей огляд, напишу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба і до зустрічі на моєму каналі. Пока!